Друзья, приветствую. Это Юра, наш студент первого потока по товарному бизнесу. Сейчас вышел с ним на связь записать видеоотзыв, потому что у него достаточно такой тернистый путь был, и в итоге у него все равно получилось и достаточно хороший результат. Сейчас поговорим с ним и узнаем, как он к этому дошел. Юра, привет. Давай сначала начнем, чтобы больше людей узнало о тебе, сколько тебе лет, чем ты занимаешься, то есть твоя основная деятельность, да, и откуда вообще ты узнал обо мне.
27 років на даний момент мені. Роду діяльності немає ніякого, бо до війни працював за кордоном. Війна почалася, я був тут, а вже виїхати ніяк не можна, потрібен був якийсь заробіток. На тебе, напевно, в рекомендаціях я підписався, слідкував за твоїм блогом і якби ти розказував за товарку, і на перший курс почав набирати людей. Я зразу кинув заявку, що я хочу.
А сейчас ты в Украину уже вернулся, правильно?
І я не верну, я війну застав в Україні, якби, і от в мене не роботи, нічого не було, і мені потрібен був якийсь заробіток.
Ага, все. То есть были какие-то просто сбережения у тебя, которые ты взял?
Так. Ну, то і курс навчання, якби там був не дуже дорогий.
Ага. Мгм. Понял. Так, хорошо. Следующий вопрос. С каким запросом ты пришел на обучение, да, какие у тебя были задачи? Какая у тебя была ситуация, почему вообще пришел учиться, что-то поменять там, да, ну, опять же, ты там часть ответил, но все равно, возможно, какие-то у тебя мысли были, что вот почему именно там товарка вообще, да, что сподвигло тебя вообще к этому? Что сподвигло идти обучаться, а не, допустим, идти работать там на дядю, я не знаю, там, или заниматься каким-то там своим бизнесом, еще что-то, или просто сидеть, как многие, там, жаловаться на то, что вот война и у всех все плохо, да, вот что у тебя заставило вот это? При том, что у нас же было первый поток, это когда только война, там, условно, первые месяца, то есть у нас там в мае вроде бы был запуск, да, то есть это там 2 месяца войны было, еще там только-только все начали чуть-чуть привыкать к этому. Вот, да, какие у тебя мысли, почему, что стало вот таким вот, что вот товарка, ага, это оно, не хочу, я интересно, и почему вот именно там ко мне, да, скажем так, потому что там, по сути, есть, возможно, и другие люди, которые тоже занимаются. То есть какие у тебя вот мысли были в этот период?
Працював за кордоном і попадалося дуже багато реклами на рахунок товарки. Ти правильно, напевне, сказав, що іменно тернистий такий шлях пройшов, тому що, приїхавши сюди, в Україну, я записався якби на курс, там взагалі якось незрозуміло воно мало би бути, з Одеси якісь хлопці були, я йому платив все, вони сказали, чекай далі подальших інструкцій, почалась війна і на тому все закінчилося. Я до них писав, щоб, можливо, хоча б якісь кошти вернули, ніхто нічого не вернув. І, ну, условно, мене кинули.
А курс почем был? Курс почем был это?
Чи 7, чи 8 тисяч гривень.
Не-не-не, то тоже товарка была или не? Или что?
Да. Ну там якби непонятно було, тому що вони там говорили, що вони якби все настроять, моя справа чисто чи приймати заявки і відправляти товар, чи як. Я дослівно не пам'ятаю того, але суть, що це вже була якби товарка. І потім, опять же ж таки, твій блог, і мені потрібен був заробіток, бо хотілося тут залишитися, бо якби за кордон це хорошо, але все одно хочеться бути в Україні і заробляти тут нормально, хоча б щоб нормально себе якби відчувати і жити. І потім от пішов на твій курс, і з того все почалося, да.
А хорошо, а то тебя не разочаровало вот это то, что ты условно пошел в товарку и тебя ребята, ну, условно кинули? Многие, наоборот, руки опускают, как бы, ну, вот там ниша такая, или там вот я сейчас пойду к другому человеку, он меня тоже кинет. Как вот здесь были какие-то мысли или нет? Это ж, по сути, там не прошло, сколько там ж не прошло, там и полгода, то есть это ж было, по сути, в один месяц.
Ну, я шукав, я якби дивився на різні типу ніші, але, ну, напевно, якась довіра до тебе навіть через твої сторі.
Хорошо, а почему именно товарка? Вот почему ты именно в эту область посмотрел вообще? Из-за того, что много рекламы было?
Ні, не реклами. Суть в тому, що ти ж постійно кидаєш отзиви, що от ви нормально заробляєте, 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 що це дійсно працює, є якийсь попит, є продажі, як ти неоднократно говорив, що ця ніша завжди буде жити, тому що купив оптом, продав в розницю, різницю забрав собі. Якби. А тут ти даєш, по суті, цим курсом ключ, якби удочку для ловлі риби, скажімо так, тому що ти повністю все надаєш, як його все настраювати, якби, тобто, отак.
То есть, по сути, изначально, если так углубиться, у тебя не было то, ну, то есть прям вот, что ты хочешь товаркой, то есть ты просто искал конкретно нишу, где можно будет зарабатывать в Україні, и, скажем так, тебе попалась там судьбоносно там моя персона.
Да.
Хорошо, понял. Окей, тогда еще такой вопрос. Почему вообще ты решил вот учиться? Ну, типа, почему обучение, да, почему не сам решил, почему решил пойти к кому-то, заплатить за это деньги и опять же не пойти, допустим, работать по найму? Ну, по сути, что же можно зарабатывать какие-то деньги, идя там работать в офисе. Вот, почему вот ты решил оплатить именно, опять же, не самому еще учиться, а оплатить, то есть какие у тебя мысли были, что ты сейчас платишь другому человеку. Да, понятно, что он показывает там результат, понятно, что я там выкладываю, но вот все равно вот этот вот момент, что типа война, как бы деньги есть и так куда тратить, и ты решаешься еще во время войны пойти на обучение, при том, что оно стоило там тоже, ну, я не помню, сколько там оно стоило, 400-500 долларов, но все равно как бы там не 100 долларов оно стоило, то есть не дешевое. Вот, какие вот тут у тебя в голове мысли были?
Ну, дивлячись з свого досвіду, можна сказати так, що постійно краще заплатити раз, тобі все розкажуть повністю по полкам розложать, чим я буду сам набивати шишки і тратити свої. Коротше, якщо по фінансовому плані, то воно вийде одне й те саме, що я буду пробувати різні там методи, способи, ти багато чого на курсі дав, fulfillment, кол-центр, поставщики, тобто це все розказав, як правильно настроїти рекламу, тобто, ну, повністю ти дав інструмент для заробітку на даний момент. І навіть, хоча, да, от війна, здавалося, що не будуть купляти, слава Богу, от я навіть підібрав товар, прям, ну, типу, що товар вистрелив, все це.
Ну, то есть, да, ты сказал, что, по сути, ты потратил бы те же финансы, возможно, даже больше.
Да.
Но тут ты сократил сроки, получается, очень.
І час теж.
За месяц, да, ты освоил условно навык. Плюс, опять же, ты сразу уже, тут же ж многие не, скажем так, не рассматривают эту сторону, ну, возможно, изначально из-за того, что опыта там нету, но, опять же, поставщики проверенные, fulfillment, колл-центр и так дальше, все они дают какие-то скидки моим ученикам, все равно лучшие условия, то есть в этом тоже идет, особенно на масштабе, все равно идет большая экономия, вот. И если бы ты пошел к другим людям, либо не от меня, то, скорее всего, ты там все равно, ну, платил типа полную ставку, скажем так. Почему решил работать именно со мной, ну и обучаться именно у меня, а там не у других? Вот.
Ти чітко розказував, типу, за товарку, що от ти заробляєш там і тому подобне. Я такий, все, типу, треба йти, тому що я вже на той момент, я якраз 15 лютого приїхав в Україну.
Мгм.
Чітко 2 тижні я застав Україну, знаєш, і от, да, здається, в травні, а в червні почалася вже учоба. І я просидів цих пару місяців, бабки уходять, а прибутку ніякого немає, знаєш.
Да.
І я на тебе от підписаний, ти розказуєш, що все, типу, можна, що то ти ну як, що то там, в тебе там нормальні обороти, знаєш, але от можна зарабатувати, от стільки треба, тому що ми з тобою як ззванювалися, ти зразу говорив, що от 400 на курс, і там десь орієнтовно 300 чи 200 треба буде на закупку товару. Все, в мене є така сума, я собі можу це дозволити, мене все устраює, головне, щоб типу, був ефект від того всього, щоб товар пішов. Дійсно, я був підписаний на тебе, і були якісь там в мене різні ніші, де я дивився, що там, ну, от серед того всього, якихось там методів заробітку, от ті саме більше мені підійшов, якби, і ми всіх довірили.
Хорошо, принято. Значит, следующий вопрос, он очень интересный. Какой результат у тебя был до обучения? То есть, объясню, был ли у тебя опыт вообще в продажах до этого, да, то есть либо офлайн, либо онлайн, и вообще зарабатывал ли ты до обучения в онлайне, или это только был офлайн? Ну, то есть ты полный новичок или у тебя были какие-то там попытки, скажем так, до этого?
Ні, я повний нуль в тому всьому, у мене сфера діяльності взагалі зовсім інша. Я до продаж навіть нічого не мав. Не то, що онлайн продаж, це повністю для мене нова сфера. Все, що ти розказував от на уроці, всьому цьому вчили, якби все нове, повністю. Я нічого ніде не знав. За бізнес, ці, блін, дивись, провтикав. Бізнес-менеджери, ці рекламні сторінки там і проче всяке, як це настраюють, що можна так робити, тому що ти на курсі розказував. Ви думаєте, що вам реклама попадається в ленті в Фейсбуці от просто так, що ви там шукали щось в Гуглі і вам вже зразу реклама. Я не знав в дійсності, що можна так настраювати. От, да, а от ти навчив тому.
Хорошо. Был ли страх о том, что ты идешь в совершенно новую нишу, в которой ты полный ноль, ты вообще, ну, то есть для тебя прям пропасть? Был ли страх, что о том, что вот ты сейчас деньги заплатишь, и у тебя все равно ни хрена не выйдет, ты ничего не поймешь, для тебя это там сложно будет и так дальше? То есть были такие мысли или нет? И если да, то как поборол их, ну и все-таки решился, или даже такого не посещало тебя?
Ні, напевно, страху не було, зацікавленість більше була, от щось нове, інтересне, особливо коли запустив товар, перша заявка, це прям мандраж якийсь в душі, що так дійсно воно все вийшло, все вдалося, є заявка, ще й одобрена заявка, все класно, все чітко, тобто отак.
Так, уже перейдем к тому процессу, когда ты уже прошел обучение, да, значит, первое, тяжело ли было выбрать товар? Вот первый свой товар, который ты выбирал, какие были там чувства, какие были трудности, либо было вообще легко с первого раза у тебя получилось, как вот этот процесс у тебя обстоял? <laughs>
Ти повністю правильно все сказав, що це тернистий мій шлях був по поводу того всього, якби заробітку, тому що перший товар я вибрав максимально неудачний, хоча
Что это был за товар?
душ до крану.
Насадка на кран, да.
Да, насадка до крана була, і от прям, ні, я все, я її хотів, вона мені, цей товар являвся для мене якимось, типу, що от буде, там, може, люди будуть брати, типу, як біде використовувати, щось в тому роді. І я максимально наполягав, що от я хочу запустити цей товар. Я запустив, і за час тесту, чи за 2, чи за 3 дня прийшла одна заявка, вона, типу, підтвердилася, прям, ну, це була одна заявка, не було ні до чого.
Но перед запуском я тебе говорил, что это товар ни о чем, что я тебе не рекомендую его запускать.
Да.
Но ты не послушался, и ты мне написал, ну, зато будет опыт. Я это точно помню.
Да. Да.
Вот, хорошо, что было после этого?
То есть первый запуск у тебя минус, он неудачный.
Я вже так.
Вот что дальше?
Да. А далі я не пам'ятаю. Мені здається, напевно, зразу пилососи були, що я запустив.
Ну, хорошо, давай не будем, неважно, какой ты товар запустил, но ты дальше пошел, то есть не было такого, что типа все, товарка не работает, Миша плохо научил, типа вот оно ни о чем, он там рассказывает сказки, вот я попробовал, у меня не запустилось, все, пошел я типа там на работу работать.
Ну, я не хочу там себе вихваляти, розхваляти, але, напевно, що від людини залежить. Тому що є люди, я собі розумію, що я пройшов курс, ти розказуєш, що ви заробляєте, дійсно, я і бачу, що є можливість заробляти, товар не підійшов, ну, і це ж не означає, що все, опустити руки і ай, ні, то якісь там інфоцигані, типу, і тому подобне. Ні, якби пішов далі, і слава Богу, все хорошо.
Ну и при том, что я говорил на курсе, да, о том, что не ждите, о том, что первый запуск и сразу в десяточку, и у вас сразу все получится, это, конечно, реально, и такое может быть, но это исключение из правил, при том, что вы новички полные. Но, по сути, у тебя вот, да, первая попытка нет. Потом, с моей стороны, было очень много разъебов, да, почему? Да, давай, дополняй.
Точно, я згадав, тому що наступний товар в мене був бінокль. Я поспілкувався з військовими, мені сказали, що от, да, бінокль потрібно для військових цілей і тому подобне, що почав дзвонити до поставщиків, поставщики теж, ой, розібрали волонтери, розібрали воєнні, я розумію, що попит є на цей товар, я знаходжу сайт, тому що крутиться, дивлюсь, вже там прямо в бібліотеці реклами крутився, що порядка місяця чи півтора місяця цей товар на деяких сторінках, думаю, все, треба запускати.
Бином, да.
Просто пишу до програміста, чи як назвати, щоб він скопіював цей сайт, він в тому вигляді, який був, без коректив, без нічого, він його просто копірує і все. Я кручу день, два, три, в мене нічого не йде. Я не пам'ятаю, чи я до тебе щось звернувся, чи ти сам зайшов на той сайт і побачив, який там сайт карявий, коротше, куча всякого всього було. В дійсності, я це зараз сам розумію, да. І тоді я отримав від тебе таких добротних пілюлей, скажімо так. Дуже неприємно було, але ми з тобою вже не раз це обсуждали, що от навіть благодаря цьому я все одно пройшов, пройшов, і зараз, як коли я копіюю сайти, я повністю передивляюся, не раз переглядаю, бо зараз дуже багато сайтів, що треба переводити на українську мову. Ну, це, можливо, це моє бачення. Тобто я повністю раз, два чи три навіть передивляюся сайт, повністю до кожного, що мені треба, до мілочей всяких.
Потом, после бинокля у тебя был, походу, уже плащ или пылесос.
Пилосос тоді пішов.
Хорошо, следующий, то есть, по сути, две неудачные попытки, но уже у тебя плюс-минус начала складываться картинка, плюс там уже от меня фидбэк получил, уже понял, как сайты надо там плюс-минус, что надо проверять, а не просто на отъебись условно копировать, да. Так, давай, третий запуск, у тебя пылесосы. Ага. Что?
Третій, да, були пилососи, але в мене дуже довго зберігали. На пилососах можна було чітко, дуже об'ємно, скажімо так, заробити. Бо пилососи плюс-мінус пішли, там хороша маржа була, порядка 400 гривень, це без воздуху.
Мгм.
Тобто можна було крутити. Я не знаю, чого. В мене от буквально недавно, там місяць назад, тільки з голови чи з тобою, скажімо так, проконсультувався, що можна робити днівний бюджет більше $20. У мене в голові сиділа мисля і інформація, що в день можна максимум $20 лити на рекламу і все. І за того, типу, я покрутив пилососи, здається, 30 чи 40 штук я їх продав, і в загальному, типу, ну, думаю, переходити на інший товар. Все тут.
Мгм. Но это уже товар, который у тебя уже в плюс, который ты залил, и он уже пошел, то есть с третьей попытки.
Зайшов. Да.
Мгм. Хорошо, почему решил менять? Из-за того, что не знал, что 20, больше $20, но.
Ні, він там пішов на спад. Там багато возвратів було, типу.
Ага. Мгм. Хорошо, решаешь еще новый товар искать.
Да.
И это уже были плащи.
Да, це вже прям були плащі.
Ага. Как нашел его, что с ним было, маржа какая?
Здається, мені попалась реклама просто у Фейсбуці. Я гортав ленту, мені попався товар, я зайшов на сайт, подивився, зайшов до поставщиків, подивився, по чому поставщики якби продають, дивився, о, нормальна маржа, можна сказати.
Но ты поставщиков нашел у кого-то, ну, не у наших, сам искал.
Да. Я сам Хмельницькому знайшов.
Мгм.
Там поставщик класний, бо він відправляв по ТТН. Я йому в кінці дня, да, ну, типу,
Ну, по дропу. То есть ты в товар вообще не вкладывался, и какая там маржа была?
ні. Там, бачиш, вони так розказують, що це дроп, ну це не дроп, це просто відправка по ТТН. Я оплачую повністю товар, а вони просто по моїм ТТН відправляють.
Ага,
Якщо йде возврат, я його переадресовую на себе або на наступного.
ага, все, я понял. Хорошо, и какая там маржа была?
Спочатку була 380,
Мгм.
Потім 420, тому що я якби там брав об'єм, ну, що були постійно. І потім аж прям мені зробили щось до 500 гривень.
500 гривен маржа.
По 500, так, що
2 500. Этот товар у тебя уже прям дал такой хороший заработок.
так. Це максимальний товар дав, це з учетом того, що в мене в голові, опять же ж таки, було, що $20 в день. Це самі продуктивні дні мені, ну, якби по CRM було видно, це була неділя понеділок. І реально доходило до того, що було в районі там 15-17 лідов, точніше навіть не лідов, а профіль повністю одобрених, да, повністю одобрених заявок було.
Відправок.
І я просто радів, і в день, за один день от стільки було.
В день.
І прям, да.
При бюджете в $20 получается. То есть лиды там по доллар с копейками.
Да.
И это еще уже и воздух, получается, там был.
Там ще плюс, да, о, з воздухом вообще класно.
Сколько ты на этом товаре заработал?
Прям чистими, чистими, десь порядка 1500 доларів.
1500 долларов. Это за какой период времени? Ну, плюс-минус. Сколько ты их продавал?
Орієнтовно місяць, може більше трохи.
За месяц 1500 долларов. Хорошо. Так, хорошо.
А вообще, кстати, я прицінююсь такий, думаю, блін, за місяць часу з одним товаром я зарабатую полтору.
Хорошо.
Це прям, бо там виходила двушка, я вже відкидаю, бо $500 100% пішло на рекламу. І я вже все відкидаю, знаєш, типу, от чистими, чистими, гарантія, типу, 1500 доларів заробилося. Я думаю, блін, ніфіга собі, от через скільки часу цей товар зайшов і реально за один місяць з одного товару 1500 доларів.
Но опять же, видишь, тут момент вот всем, там, кто будет смотреть, возможно, что первые две попытки вообще неудачные. И опять же, это про то, что, да, упал, встаешь, идешь дальше, да, опять же, все там, может, банально максимально, там, смешно уже, но реально до боли правда.
Да.
Многие люди запускают, ну, первый товар пробуют запустить, он там минусует, они пускают руки и все, и говорят, что товарка не работает, уже прошло время там и так дальше и тому подобное. Нет, просто надо вот 2, 3, 4, 5 попыток сделать и все. Ну, по сути, у тебя так и получилось. Две попытки минус, третья уже неплохо. Вот, с четвертой попытки, опять же, у тебя уже все пошло и достаточно хорошо пошло. При том, что ты ж там, ну, эти 4 товара тест не полгода, то есть там тоже в течение месяца где-то ты, это даже может меньше, да, ты тестировал, ну, условно.
Я розказував, да. 2-3 дня тестиш товари і все далі.
Ну вот, то есть, да, 2, там, 3 недели, и ты дошел условно до плащей. Вот. Смотри, ты ж уже начал запускаться после завершения обучения, то есть не во время.
Да, писав.
Угу.
Я тобі писав, бач, бо в мене не заходили товари, то я тобі пишу, типу, що дай мені якийсь товар, бо типу, я ж без роботи собі повністю.
Ну, смотри, опять же, заметь о том, что ты мне часто и вопросы задавал, то есть это не так было, что типа у тебя не зашло и все, то есть ты хоть я на тебя там чуть-чуть и гнал, ну не то чтобы гнал, а там, скажем так, таким способом мотивировал, но ты все равно писал, то есть ты уточнял, ты хотел двигаться дальше, то есть ты пыткий к информации был, а не типа так, ну типа не пошло, все там сам как-то дальше барахтался. Нет, то есть опять же ценно в обучении то, что, да, что фидбэк был, то есть никто никого не морозил, никто там не игнорировал и так дальше. Ну, это просто для меня очень важно. Опять же, я там, если обучение тоже проходил по... Не всегда даже важна та информация или там спикер, который рассказывает, а насколько ты фидбэк получаешь, потому что инфу могут сказать одну, потом ты пробуешь, у тебя что не получается, и как с тобой взаимодействуют, это намного важнее. Вот. Следующий вопрос, да, к которому я подвожу. Что самое ценное ты вытащил для себя в обучении?
Для мене, так як для людини, яка в тій ніші новачок, то для мене повністю цілий курс, для мене це цінність, як, тому що це
То есть, короче, каких-то косяков, нюансов, минусов для себя ты там не нашел.
ну, все дали, тобто ви дали настільки все, що я до сих пор користуюся, що там не знаю, от повисити бюджет, автоправило як. Я чікс відкриваю урок, я передивляюся урок, ага, що так-то, так-то, щоб не набокопорити, а зробити по-правильному. Тобто я до сих пор використовую уроки, які ви дали. Тобто повністю, ну, ви повністю все дали, що, як, де, куди звертатися, куди відправляти, хто обробляє заявки повністю, сайт, все.
Ну и к тому ж мы еще и открыли вам доступ ко второму уже, к обновленному потоку, там что же вся эта информация.
Так.
То есть, опять же, да, ребят, там скажу, кто будет смотреть записи, то есть, если у нас выходят какие-то обновления, мы, собственно, их тоже делимся с предыдущими потоками, то есть вам не надо там доплачивать, либо еще там дополнительно проходить следующий свежий поток и так дальше, нет. То есть вы один раз покупаете, и все обновы вы уже тоже получаете. С какими трудностями ты сталкивался? Ну, мы там косвенно затронули, но вот если ты там выделить, да, прям так по пунктам, и как их решал? Возможно, это поиск поставщиков, возможно, это запуск рекламы, возможно, это какой-то именно элемент рекламы, там, не знаю, пиксель установка, или там копирование сайтов, или коммуникация, не знаю, или подбор товара, там, выбор товара, там, вот какие проблемы у тебя были вот до того, как ты сделал результат, что тебе не давало, да, что вот у тебя, какие трудности были?
Поначалу вообще сложно було. Навіть як ти кажеш, піксель той самий встановити, от я не міг, я встановлюю, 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 він мене не встановлює. Я вже до Вані пишу, він типу, та ні, ти все нормально робиш, має встановитися. Я не міг поняти як, але з часом воно все приходить, і зараз все якби нормально настраює. Було, я не знаю, чи ми якраз, я при запуску попав, так, читав у групах там арбітражників, що Запуск айфона був, презентація, точніше, айфона, і банили дуже аккаунт. От аккаунтів у мене злетіло дуже багато, тому що початок вересня от був, кінець серпня, початок вересня, аккаунтів дуже багато злетіло. Оце найбільша така проблема, це були аккаунти. А так, по суті, все робило.
Ну хорошо, товары, трудности с выбором товара у тебя же тоже изначально были, потому что неправильно выбирал, или так, или типа это больше из-за того, что ты как-то быстро хотел, то есть это не трудно было для тебя.
Ну,
Вот что еще, какие были моменты?
по суті, да, що от просто для мене понравився товар, я його толком не проаналізував, все, я вже хочу запускати. От в моїй голові ти на курсі розказував, що от не завжди товари, які ви думаєте, що вони зайдуть, вони зайдуть. Буває такі, що ви навіть внимання на них не обращаєте, а вони, блін, чітко заходять. От все, в моїй голові, блін, цей товар зайде, він мені там треба, хай там буде моїй десь там родині чи друзям теж треба, все, його треба запускати. Його запускаєш там здалі $3, ну, якби він взагалі толком, ну, не треба його крутити, і все, є.
У тебя трудность была с выбором товара, условно, с пикселем, ну, это основа, да, то, что ты сказал, вот, ну, с рекламой, с бюджетом у тебя тоже были, как мы поняли, вот.
Да.
Хорошо, как ты вот эти вот проблемы решил?
Аналіз йде товару, на вхеді дивитися, чи він запускався, чи не запускався, бібліотека реклами, чи він крутиться, Google Trends, чи він має популярність, чи не має, коли мав, його зараз треба запускати.
То есть до этого у тебя трудность была с выбором товара из-за того, что ты просто все эти инструменты, которые мы давали для анализа, ты просто их, ну, как бы отсекал и полагался только на собственное мнение. Все, я понял. Хорошо, последний вопрос. Что посоветуешь вообще новичкам, возможно, ребятам, которые там хотят обучиться этой нише, которые планируют там пойти в товарку или так к нам на обучение, вот какие твои советы, как от студента, который уже прошел этот путь, другим студентам, возможно, потенциальным?
Не треба стіснятись, треба в то все вірити, приходити робити, робити так, як повністю все на курсі розказують, бо тільки що ми говорили, тому що я забив на ці всі якби три види аналізу товару. Я сам собі, як захотів, який товар мені сподобався, треба робити повністю все. Ви все розказуєте, що робити, як рекламу запускати повністю. Все робити згідно інструкцій, враховувати кожну деталь, кожну мелоч на сайті, робити креативи. Креативи дуже хорошо допомагають продавати, хорошо написаний текст теж допомагає дуже хорошо продавати. Ну, якби це все ви теж розказуєте. І не стіснятися задавати.
Слушать и задавать вопросы побольше.
Хорошо, спасибо за такой мини-отзыв. Я желаю тебе побольше продаж, еще больше, высокий аппрув. Желаю тебе того, чтобы да, у тебя цифры выросли x10, вот, до следующей нашей там связи, не знаю, там за 2-3 месяца. Это по сути реально, если повышать бюджет и на одном товаре не останавливаться. Вот, по сути, у тебя сейчас есть там пул товаров, сколько там, 3-4 товара, которые, по сути, ты можешь запускать, поэтому вперед. Вот, <laughs> желаю самых искренних и больших чеков тебе.